Встреча президентов принесет конкретный результат. Мы к этому результату готовы.
Собственно, вызвано нежеланием киевского режима продолжать этот переговорный процесс и нежеланием киевского режима отвечать на те вопросы, которые нами были заданы.
Мы говорим о человеке, который даже хоккея не организовал. Хоккея не организовал.
Руководство большинства европейских стран всеми силами убеждает администрацию США отказаться от идеи урегулирования.
Ты просишь Россию остановить специальную военную операцию, но делаешь это без уважения.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як американці просто неправильно зрозуміли росіян і психанули, і ті санкції, і все так неправильно, хоча, звісно, Москва і Вашингтон мають бути друзями, а не ворогами. Принаймні так стверджують їхні чиновники, які намагаються відмотати час назад. Розкажемо про всі теоретичні перемоги, яких, як ви знаєте, в московських студіях ой як багато. І дійсність будемо висвітлювати, що відбувається в рамках російсько-української війни. Ви ж, друзі, на старті не забувайте нас підтримувати, тому що для нас украй важливий кожен ваш лайк, кожна ваша підписка. Робіть це на старті для того, аби нічого не пропустити і не забути. А ще найголовніше, зверніть увагу на наш новий збір. У нас в описі до нашого випуску є посилання на збір в підтримку 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти для роти вогневої підтримки. Ми збираємо 250 тисяч гривень на радіостанції Motorola, інверторні генератори та системи EcoFlow. Все те, що так украй важливо на фронті, все те, що допомагає нашим військовим професійніше, ще краще і своєчасно виконувати всі свої бойові завдання. Я закликаю, друзі, вас дивитися, слухати наші випуски, отримувати задоволення і не забувати, що кожен наш день, моя робота, ваша можливість все це дивитися, це оплачено життям та здоров'ям наших військових, тож найменше, що можна зробити, це підтримати цей збір. Ну і, власне, я не просто так сказала, що американці просто неправильно зрозуміли росіян. Сам Сергій Лавров, міністр закордонних справ, зараз намагається всіх заднім числом переконати, що насправді на Алясці про все вже домовились.
Президентов Путина и Трампа на Аляске мы поддержали те предложения, которые за неделю до этого спецпредставитель президента США Стивен Уиткофф привозил в Москву. Мы на Аляске устами президента Путина перепроверили у присутствовавшего там господина Уиткоффа, правильно ли мы поняли его предложение. Он в присутствии своего президента подтвердил, что наше понимание верны, и мы сказали, что мы готовы на этой основе двигаться уже к оформлению окончательных договоренностей. И по большому счету сейчас мы вот до сих пор ждем подтверждения Соединенными Штатами Тех предложений, которые они передали нам и которые мы взяли за основу.
Віткофф презентував свій план. Ну, там, де ми віддаємо Донбас, цікаво, да? Як без нас нас одружили. Ми віддаємо Донбас, Росія забирає, ні відкуди, ні звідки не виходить і робить Вашингтон і Москва бізнес. Як бачимо, до жовтня місяця всі плани просто провалилися. Росіяни показали, що вони недоговороздатні, Україна нічого віддавати не збирається. І тепер Лавров намагається переконати американців, що все одно треба говорити, все одно треба сідати за стіл, все одно росіяни, вони миротворці, вони не агресори, і з ними краще дружити, аніж воювати.
О которой шла речь на Аляске.
Нам тоже нужны гарантии, что встреча президентов принесет конкретный результат. Мы к этому результату готовы. Использовать не столько для взаимовыгодного сотрудничества, сколько для отрыва этих стран от Российской Федерации. Вот такие тенденции мы будем всеми имеющимися возможностями, дипломатическими, политическими, экономическими, конечно, пресекать. И
По дипломатическим каналам на испытания российской крылатой ракеты с ядерной энергетической установкой «Буревестник».
по дипломатическим каналам я не слышал о каких-то откликах, как-то все притихли.
От ви, певно, запитаєте, а навіщо ж росіянам повернення до переговорного процесу з американцями? Що вони виграють? Невже і справді хочуть припинення вогню? Та Бог із вами? Звісно, ні. Просто коли американці та росіяни десь зустрічаються, то дивним чином вся допомога для України призупиняється. Ніхто більше не говорить про посилення санкцій, тиску на Росію. Ні-ні, всі живуть оцим треком «нам надо поговорить». І тому Москва продовжує наполягати на тому, що вікно можливостей не закрилося, що ще можна зустрітися і говорити. Сам Пєсков стверджує, що пауза, що виникла, вона викликана небажанням, вдумайтесь, київського режиму продовжувати переговорний процес. Зачекайте. У нас є різні кейси, різні історії, тут американці, тут українці. І найголовніше, ми згодні на все. Просто в центрі має бути узгоджена позиція щодо припинення вогню. Ви ж усім, геть усім, і нам, і американцям по-різному говорите, що ви на це не готові. А зустрічатися просто, щоб обговорити гуманітарні питання, чи просто потягнути час, чи створити ще одну робочу групу, то нам це просто не цікаво. Ми краще будемо тоді скорочувати поголів'я вашої армії, можливо, так до вас швидше дійде, що час зупинятися.
Пока мы не имеем возможности оценивать перспективы возобновления переговорного процесса, потому что, как мы уже неоднократно говорили, возникшая пауза она, собственно, вызвана нежеланием киевского режима продолжать этот переговорный процесс и нежеланием киевского режима отвечать на те вопросы, которые нами были заданы, на проекты тех документов, которые нами были представлены, и на предложения о дальнейшем формате работы в составе различных групп. Все это оставлено без ответа.
То Дональд Трамп друг чи ворог Російській Федерації? Все намагається розібратися пропагандисти за допомогою своїх експертів. Чи то очікувати від нього підвоху, чи то очікувати від нього пряника? Він буде дружити та торгувати із Путіним, чи зрештою він розпочне чергову війну? Річ в тім, що росіяни, і ми, до речі, теж дуже часто забуваємо, Дональд Трамп не президент світу. Він не буде перейматися світовим благополуччям і що там відбувається в усіх країнах світу. Ні, він живе навіть не американськими інтересами, він живе своїми власними. На сьогоднішній день соціологія, опитування, погляди американців говорять про те, що вони хочуть, аби Сполучені Штати Америки допомагали Україні і тиснули на Російську Федерацію. Саме тому Дональд Трамп і вводить санкції, а не тому, що він за людей, за життя, проти вбивства і проти війни. І коли вже пропагандисти і росіяни цього не розкусили, давайте ми будемо краще використовувати психологію і знання про Дональда Трампа. Як саме і в яку мить все це використовувати нам на користь.
Мы здесь все так активно обсуждаем пряник Трампа. Ведь это гениально. Ведь мы обсуждаем то, чего не было никогда. Я несколько месяцев назад здесь говорил, что Трамп — это торговец воздухом, понимаете? И мы реально вот все ведемся на эту историю, что он чего-то дал России, а он не дал ничего. Вот это абсолютно ничего.
Время.
Ну, понимаете, а если уж так разговаривать, то странно как-то Трампу говорить о Марио Пьюзо, но вот последнее, что сказал, ты просишь Россию остановить специальную военную операцию, но делаешь это без уважения.
Хорош.
Но так не работает, понимаете, так не работает. Когда мы приходим и говорим о том, что есть коренные интересы России, здесь выходит Трамп, говорит, услышал. Дальше не делает ничего, чтобы говорило о том, что ты их услышал. Понимаете, нас вообще не должно во многом интересовать, какие там трудности внутренние у Трампа. Это вообще нас не касается. Понимаете, это так не работает. Есть определенные интересы и определенные договоренности. И отчета хотелось бы пощупать. Я вредный человек, я буду повторять. Мы говорим о человеке, который даже хоккея не организовал. Хоккея не организовал. Поэтому, когда он выходит и говорит, что я в чем-то разочаровался,
Хоккей, я думаю, какой хоккей? Я вспомнил. Я вспомнил, да.
я еще раз говорю.
Думаю, какой хоккей, оказывается.
Я еще раз говорю. Вот на основании этого Верховный может выходить и каждый раз говорить, я разочарован Трампом. Он даже не организовал хоккея. О каких материях мы здесь вообще говорим?
І ви подивіться, як же обережно, хірургічно намагаються працювати російські чиновники, які десятиліттями обіймають свої посади. До прикладу, Лавров.
Він же чітко отримав меседж, що за часів нового президента Дональда Трампа поки що всіх собак на нього не спускати і не вішати. В усьому винні київський режим, європейці, хто завгодно, тільки не американці. От зараз Лавров каже, що в Україні саме європейські члени НАТО затягують збройний конфлікт, накачуючи нас озброєнням. <laughs> Я дико перепрошую, звісно, але це Дональд Трамп сказав, що він із великим задоволенням буде продавати нам озброєння ще й з націнкою і ще й цього не приховує. Дональд Трамп спонукав європейські країни до підняття своїх вкладів у загальний бюджет НАТО і не тільки. Тож, здається, що якби ми сильно захотіли, ми б могли виставити Дональда Трампа, в принципі, сірим кардиналом українського супротиву. Єдине, що, здається, росіянам підлабузництво більше не допомагає. Звісно, вони будуть продовжувати лизати зад Дональду Трампу, бо мають таку звичку, бо мають великий досвід, бо мають зализаний зад Путіна. Але подивіться, воно вже більше не працює.
На Украине именно европейские члены НАТО затягивают вооруженный конфликт, накачивая киевский режим оружием, оказывая ему финансовую и политическую поддержку. Руководство большинства европейских стран всеми силами убеждает администрацию США отказаться от идеи урегулирования на Украине путем устранения первопричин конфликта за столом переговоров. Но надеемся все-таки, что президент Трамп по-прежнему искренне стремится к разрешению украинского кризиса и сохранит приверженность тем принципам, которые были выработаны на саммите в Анкоридже, причем выработаны на основе американских предложений.
А ще знаєте, який на кону сум для росіян? Ну, вони ж бачать так чи інакше, що за 3,5 роки ми справді просунулися вперед в питанні передачі нам заморожених російських активів. В буквальному сенсі просто взяти їх із банкової скриньки і передати нам – це неможливо. Європейці дуже і дуже переживають за судові позови. Але надати певну форму, позики, якихось майбутніх грошей, віддати нам, щоб потім це отримати з росіян, європейці саме таку форму зараз формулу і шукають. І іронія долі, а може і не іронія, може справедливість долі, але полягає в тому, що російським коштом ми будемо закуповувати озброєння, яким будемо спиняти і вбивати росіян. Хоча ми, відверто кажучи, на старті пропонуємо не воювати, а спинити бойові дії. Але хто ж нас слухає? Тим не менше, російські чиновники, клерки, пропагандисти, як Пєсков, кажуть, що ЄС може оплачувати витрати України на війну дуже довго. Це, до речі, неправда. Ми бачимо, як важко збирається копійка до копійки. Пєсков каже, що ми клянчимо, але ми нагадуємо, що падаємо ми, і танки опиняються, ну, наприклад, на польському кордоні. Хіба хтось в цьому зацікавлений? Але Річ не в тім, що просимо ми. Подивіться, кожен раз, коли в нас щось не виходить, нам на зустріч, нам на допомогу приходять росіяни, приходить Путін, запускає дрони, літаки, атакує європейські держави, нагадуючи їм, що їм конче необхідно подбати про свою безпеку, подбати про безпеку буквально або надати допомогу Україні.
Здесь, по сути, реалистично то, что явно взяв на поруки такого клиента в виде киевского режима, европейцам долго придется их содержать. Киевский режим умеет всемирно клянчить деньги, умеет тратить деньги так, что потом никаких следов найти невозможно. И думаю, что они будут продолжать эту практику, конечно же, и не один, не два, и не 3 года. И здесь европейцам нужно будет приготовиться к тому, что если они будут так же, как сейчас, продолжать в отношениях с киевским режимом, им придется раскошеливаться все дольше и все больше. Что касается информации службы внешней разведки России, она тревожная. Она тревожная. Хотя, с другой стороны, наши военные зарубежную речь, иностранные языки в рациях слушают постоянно на линии соприкосновения, то есть эти иностранцы там есть. Мы их уничтожаем, мы их уничтожаем. Наши военные продолжат выполнять свою работу.
І на цьому, друзі, в мене все. Але я закликаю всіх і кожного обов'язково під завершення цього випуску лишити свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, ходіть в опис до нашого випуску. Шукайте там посилання на наш збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 250 тисяч, і цей збір, як і завжди, нагальний на закупівлю радіостанцій Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. За те, що хлопцям і дівчатам украй важливо на фронті. Донатьте, будь-яка сума від вас, вона і важлива, і дієва. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!